Всім привіт, пані та панове! Мене звати Діана Федченко. Ви на каналі Кацапського Інферно. І сьогодні я вам покажу, як облаштований суперпродуктивний буткемп новоствореної української організації FAVBET Team. Ми приїхали до них в гості. Ходімо на екскурсію. Команда Фавбет – це перспективні і молоді українці теншн, j3kie і Smash, люксембуржець українського походження Marix та досвідчений і мудрий капітан Бондік. Хлопці входять в топ-100 найкращих команд світу і потужно себе показують в онлайні. Я, якщо чесно, заздрю команді Фавбет, тому що про такий буткемп можна тільки мріяти. Розпочнемо з території. Погнали! Це маленька літня кухонька, де можна собі нарізати салатика, приготувати бутербродиків, заварити чаю, кави, ну або почилити за таким от столиком. Ну, і думаю, басейн ви вже бачили. А ви, до речі, зацінили, який крутий тут яблуневий сад? Піду яблучко пошукаю. Олег, я ж хотіла до курочок заглянути. Погнали, це ж логотип кацапського інферно. Ціп-ціп-ціп-ціп-ціп-ціп-ціп-ціп-ціп. Ціп-ціп-ціп-ціп-ціп-ціп-ціп-ціп. Вон вона, бачиш? Ціп-ціп-ціп-ціп-ціп-ціп-ціп-ціп. Коротше, хлопці і дівчатка. Влад Бондік, він дуже жорсткий фанат футбольного клубу «Динамо». Він киянин, понятне діло, він обожнює цю футбольну команду. І я, як справжня людина з Донеччини, маю у себе мерч Шахтаря. Погнали, зробимо невеличкий румтур разом з Бандіславом. І нехай він відреагує на мій прикольний лук. Буде такий румтур з конфліктом. Шахтар чемпіон.
Ну, тримайте. Що я теж за Динамо?
Боже, який жах. Який жах. Який жах. Який жах.
Влад, стій! Ну куда ти, Влад?
Який жах. Який жах.
Ну постій!
Який жах.
Я же пошутила.
Отче наш, иже еси на небеси.
Геть нечиста сила.
Ладно, ну у мене насправді є для тебе подарунок.
Да, реально?
Да, є. Насправді є.
Ну все,
Ну ти ж на мене не ображаєшся, ти ж...
Ні, це насправді жарт. Я вважаю, що, ну, дуже багато речей, я не знаю, як тут світло, можемо вийти туди. Я просто до того, що насправді дуже багато історій поляризують зараз суспільство в Україні, і, ну, Динамо і Шахтар — це одна з них. Тому, в принципі, ну, типу, я нормально до цього відношусь, я розумію, що, ну, бувають люди, які вболівають за Шахтар, але мені трішки більше повезло, що, ну, все ж таки в третьому поколінні людинка вболіває за Динамо, ну що поробити, знаєте.
Бувають люди.
Ну і, чесно кажучи, останнім часом я можу сказати, що, ну, трішки мені подобається страждати. Тому, в принципі, я думаю, що ми можемо просто потиснути руки і повболівати за український футбол.
Так, це правильна думка, я з тобою абсолютно згодна. Ну, просто хто раптом не знає, Бондік мій старий дружбан, ми ще з часів Hellraisers, <laughs> да, знайомі, дуже довго з ним товаришуємо. І все ж таки в мене є для тебе сюрприз, невеличкий такий подаруночок. Ти ж у нас
Боже, дякую.
Бондік, от тобі такий постер.
Дуже-дуже вдячний. Дивіться, як гарно. Я думаю, що я десь поставлю обов'язково у себе в кімнаті. Дуже тобі вдячний. Дякую, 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 дякую.
Дякую, Влади.
Тобі потрібно просто кольори змінити, а так все добре.
Коротше, я зараз переодягнуся, і ми все ж таки подивимося рум-тур від Бондіка, правильно?
Да?
Так, показуй. Я вже влізла в чиїсь тапулі.
Заходь, будь ласка, це наш прак-рум, головна кімната. Тестуємо усі наші причиндали, тому що інколи, коли світла нема, то тяжко. Дуже багато ПК всього-всього ми привезли, і, ну, світло тяжко, іноді вибиває, але, ну, якось боремось з цим. Тут ще найфешенебельніший диван для Теншена.
<laughs> Зато великий.
Теншен. Коротше, нам трішки місця не вистачає, але, типу, ну, вжалися як змогли.
Угу.
Ну, комнату ви бачите, у всіх все є. Тут кімната Джекі.
Угу.
Я не...
Трошечки заглянемо, чуть-чуть, чуть-чуть.
Тут просто якась комірчина, я не знаю, Гаррі Поттера, вона не відчиняється, нас туди не пускають. Далі в нас...
На кухню погнали.
Ну, в принципі, ми нічого самі не готуємо.
А хто вам готує, до речі?
У нас тут є, скажімо так, люди, які здають в оренду цей будинок. Ми домовились одразу, вони нам готують. В принципі, нормально харчуємось. Тобто, ну, скажімо так, здорово. Тільки пару разів за 3 тижні замовляли там якусь дичину.
Ага.
А зазвичай, да, типу, у нас там борщик зазвичай, з приїзду Марікса у нас майже кожен день є борщ.
Огляд мого найулюбленішого місця в будь-якій квартирі, на будь-якому буткемпі. І це навіть не туалет, а холодильник. Погнали? Отже, що у нас тут є? Карпатський йогурт без цукру. Ціле відро, гляньте, я не знаю, хто його ложками, що ли, їдять чи що. Далі якесь м'ясо. А, це ковбаски. Ковбаски чесникові для гриля. Потім Кока-кола, лохинка і якийсь тортик. Залишки шашлику. Хтось, видно, смажив м'ясо. Ну, як в приватному будинку і не посмажити м'ясо. Це ж, ну, обов'язково. Далі сулугуні, якісь сири, яблучко. Ну, тут всякі соуси і... Ого, нормально так закупилися, шоколадок взяли. Коротше, стандартний холодильник, в принципі, нічим не відрізняється від усіх інших холодильників. Тут у нас також трошечки всього лежить, ожинка, лохинка, яблучка, можливо, з саду, не знаю, і якесь печиво. Все супер стандартно.
Тут у нас наш спортдиректор з нами.
Угу.
Я йому привіз ПК, ще один, щоб він також міг там відпочити, скажімо так.
Угу.
Да? Трішки тут не прибрано, бо у нас залишалося багато друзів з медійки, і ну, так просто легше, щоб не їздити там туди-сюди і так далі.
Угу. Ну так. Робоче місце одного з найголовніших в цьому кіберспортивному клубі. І, щоб ви розуміли, тут є два головних атрибута для його роботи. Перше – сервіз для чайної церемонії. Ну, розумієте, важка робота доводить, то можна заспокоїтись, випити чайку, трошки заземлитися. Ну і мільйон гривень в валізі. Отак от. Да, погнали на другий поверх.
І другий поверх. Тут у нас дві кімнати і ще одна ванна кімната. В принципі, ну там є джакузі.
У, джакузі! <laughs>
Тестував його, якщо чесно, тільки Джекі, мені здається. Тут у нас Smash з Маріксом живуть.
А як вирішується, хто буде спати на підлозі, а хто на...
Просто я ж кажу, що нам трішки мало місця, і Smash сам вирішив спати тут на матрасі. У нього був вибір, і ну, він Так погодився. Коротше, зробив максимально як хороший teammate. І так, і усю, ну не тільки для Маріксу, для всіх, і всю головну біль взяв на себе.
Комфортні умови для Марікса, да?
Ну, ми йому дуже вдячні і цінуємо це.
Боже, який молодець. Да.
Да,
Самопожертва яка, да.
тут, ну, Marix взагалі, типу, він коли почув, що, типу, Smash буде на матрасі спати, він сказав, чого він зі мною не ляже, хай, типу, зі мною. Але Smash сказав, що він краще, <laughs> ну, ці європейці, я не знаю, коротше. Ну, насправді, FAVBET Team, одне з початківців, привезли європейця в Україну, і там багато думають, що там які умови і так далі, як він згодився і так далі. Але єдина умова була, це просто, ну, людинка хотіла гантелі, і в принципі, ми це реалізували. Ну, він сказав, що окей, я, типу, їду, мені просто потрібні гантелі, і все. І борщ.
<laughs> Кайф.
Yeah, I ate, I think, four plates of borscht, and I performed very good in the practice.
Погнали в твою крутяцьку кімнату. Вона остання залишилася, як вишенька на торті.
Вона трішки більша, ніж інші, але, ну, типу, люди, які, ну, скажімо так, зараз подумають, що я такий тиран, там обрав собі кімнату.
Вау!
Ні, насправді я останнім приїхав, вона просто залишилась. Тут весь день сонячна сторона, і тут просто на вечір така баня, ну просто, я потім вам покажу ще баню. <laughs> Ну тут дуже...
О. Тут ще одна баня. Коротше, дві бані. Одна у тебе в кімнаті, інша на вулиці там.
Коротше, найскладніше це заснути тут. Якщо заснув, то все окей.
Ага. Ну і місце, куди перед кожною грою
Ми в церкву ходимо перед кожною грою.
ходить команда Фавбет.
Перед кожною грою ходимо в церкву.
Сюди.
Атрибут майже будь-якого приватного будинку це банька.
Це банька. Я, якщо чесно, просто ніколи в житті в баньках не була. Я перший раз в житті зайшла в баню.
Серйозно?
Да, я взагалі ніколи не... Я навіть не знаю, як вона виглядає, по суті, як вона... Я навіть не знаю, як вона функціонує, якщо чесно.
Ні, це насправді дуже, ну, прикольна штука. Піти, типу, трішки в баньку і пригнути в басейн холодний. Ну, такий, він <laughs> не завжди холодний, але ввечері, ну, типу, взагалі окей. І, ну, щоб просто зробити якийсь рефреш собі, ну.
Коротше, перезапуск. Цього літа в цю страшну спеку мене рятує тільки нон-стоп. І от якраз сьогодні я встигла забрати з Нової пошти отакий подгончик класний, це новий смак, спільна колаборація нон-стопа і Сталкера. Погнали, спробуємо.
Боже, який кайф. Це, походу, манго. Да, це манго і груша. Рекомендую. Освіжає дуже класно.
Насправді у хлопців з FAVBET Team не завжди була можливість буткемпитися і вдосконалювати свою гру. На початку шляху було важко.
Там півтора роки чи рік тому було дуже складно для мене знайти гравців, які хотіли там безкоштовно грати, тому що, ну, не було там ніякої організації чи підтримки будь-якої. Ніхто не хотів грати безкоштовно, скажімо так, за ідею, за якусь мрію. Ми багато кому писали, да, і там, ну, говорили, проспілкувалися. Там є люди, які там, ну, умовно з одною або двома мапами на HLTV казали, що да ні, ну, типу, мені потрібно $700 в місяць, типу, і, ну, я по-іншому не буду грати. Знаєш, а зараз ти там, ну, дивишся на цих людей, а вони, типу, ну, там, де були, там вони залишились.
Але фінансові питання не завадили Владу зібрати склад хлопців, якими він пишається і з якими максимально замотивований підкорювати далі КС-сцену.
Люди просто не знають мого характеру, багато хто, а я, мені здається, такий боєць, і, типу, я готовий там витратити свій час, нерви і так далі. І тому, ну, в принципі, це мене дуже сильно мотивувало, що там, ну, оця якась невіра в тебе, там, що ти там якийсь старий, що ти там вже там не в меті і так далі. У мене мотивація, напевно, зараз більше, ніж там в будь-які часи, можливо. Чому? Тому що це дуже круто, коли там тебе списує хтось, знаєш, коли ти не можеш знайти гравців в команду і так далі, а потім ти знаходиш її, ви підіймаєтесь, і там люди потім самі просяться в колектив, типу там, а можна мені там. Але ми вирішили, що ми не даємо других шансів. У нас було декілька кейсів, коли ми спілкувалися з деякими гравцями. Вони, ну, відмовлялися одразу. Типу, та що там, хто там, типу, ні. А потім, типу, ну, самі писали, що їм цікаво, вони хочуть, там, а можна потестуватися і так далі. Коротше, знаєш, насправді, із грязі в князі, мені подобається ця дуже історія.
Таким бойовим характером капітана і колективу були зацікавлені багато людей. Влад мені розповів, що серед претендентів на підписання команди були навіть футбольні клуби. Але максимальний збіг по цінностям і бажанням хлопці побачили саме в компанії «Фавбет».
Ми бачили, як вони горять, як вони хочуть, типу, ну, і ми зараз це бачимо, да, там, я тут, ти тут, ми знімаємо якийсь контент, це все медійка і так далі. Коротше, це все було цікаво з обох сторін. А футбольний клуб не зрозуміло було там, ну, типу, завтра там owner скаже, та, типу, та все, коротше, мені Counter-Strike не подобається, мені подобається Dota, закриваємось, да, як це буває у нас у футболі. Тому, але, типу, ідея, там, ми були там, скажімо, на Стейджі, коли там ми говорили про бюджети і так далі, ну там був космос, реально космос. Типу, мені здається, що таких умов нема там на tier 2 сцені у Європі. Така історія, да. І було багато пропозицій, були пропозиції за кордону, європейські організації були, але ну, tier 2, tier 3 організації, але також які обіцяли непогані гроші, готові були на це виділяти і так далі. Просто питання, скажімо так, це були організації, які вже, я скажу англійською, proven themselves. Да? Типу, вони одразу питали нас, чи можемо ми виїхати і так далі. Ми казали, що ну, ні, no chance, і вони все одно хотіли, там, щоб ми там з ними грали, сказали, вони будуть допомагати і так далі, але вже там Favbet вже за нас взялися дуже сильно, і якби все було вирішено, в принципі.
На буткемпі одразу видно, як сильно новостворений клуб прагне зробити максимально комфортні умови для своїх гравців. Спортивний директор нам розказав, що цей тренувальний процес було дуже важко організувати. По-перше, катастрофа в енергетиці і постійні відключення світла заважали. По-друге, неймовірним завданням було знайти потужні генератори та інвертори в час, коли на них величезний попит і їх просто немає у доступі. Та ще й привезти люксембуржця українського походження у воюючу країну на буткемп – це ще той челендж.
At the border control, they were, because I had, of course, I don't have a Ukrainian passport, so they were all, saw my Luxembourgish passport, and then they were like, okay, give me all your luggage. We have to check everything you have. They took all of my luggage out. They checked every single box, every single medicament. And of course, when I was here, it was, I think, the first or second night, the attack on the children's hospital happened, so there was sirens, and of course I shit my pants when the sirens happened, because it's the first time I hear something like this. For me, it's not my daily thing that I know that I'm living in a country where it's an ongoing war. So of course I was scared and had some thoughts about it, but in the end I didn't really care, because if something happens, it happens.
Marix, коли там перший раз почув тривогу, то він, ну, типу, ми не знали, як він буде реагувати і так далі, да, типу, тому що, ну, скажімо так, зараз, де ми є, да, ми в достатньо безпечному місці, ну, сюди ракетою бити не будуть, давайте так, ну, чесно, типу. Але тут є погреб, да, ми показали йому шелтер, В перший день там йому показали, як слідкувати, там, де червона зона, де подивитись, там, де там що летить і так далі. Тобто він насправді знає, там, що, як і так далі. Тобто вже навчений, інтегрований.
Макс вперше завітав до України під час повномасштабного вторгнення. І на другий день його перебування росіяни влаштували масований обстріл Києва, в результаті якого зруйнували найбільшу дитячу лікарню Охматдит та пологовий будинок Ісіда. І це Марікса насправді шокувало.
I was hearing the sirens, I was asking, okay, what's going on? And then they told me to get on Telegram the like monitor where the things are happening, so to calm me down. But I think at 3 a.m. I just heard the sirens. I told them, they stayed with me in the room because I was in total shock, because I was just scared, honestly. I mean, I cannot say what I think, but about what they did, but it's obviously everyone with common sense, with normal intelligence, knows that this is not something normal and that this has to stop, and it's just not something which should happen.
Родина Марікса не забуває своє коріння і не залишається осторонь війни. Старший брат Макса має свій благодійний фонд у Люксембурзі, який допомагає українцям отримати протезування, якісну медичну допомогу тощо.
So my brother has a foundation in Luxembourg which helps people like Ukrainians in Luxembourg, which also helps collecting donations for Ukraine, which also like he linked also up with the Luxembourgish government to, for example, bring ambulance to Ukraine, which he also did some already. I don't know how much because I'm not much into it. I just know that he does it. He is also the biggest organization in Luxembourg. He also got the European, I don't know how the prize is called, but some prize from the European government for his organization. So he's doing a very good job.
А поки Діана десь чилить біля басіку, я вам покажу свої девайси та розкажу, що всередині мого компа. Так, це клавіатура Logitech G Pro. Мабуть, <laughs> я думаю, да. Я давно її брав, вже забув. Так, в мене є коврик Logitech G640, потім звичайний Logitech G Pro.
Ага, що ще? Ну от, у нас монітор BenQ.
Мишка, мишка.
А, ще у нас є мишка.
Давай по новой, Миша.
Ще в мене мишка Logitech Superlight 2. Да, така відносно нова. Потім у нас монітори BenQ, циферок не запам'ятав, але знаю, що в нього 360 Гц. Да. Так, потім у нас компи нам придбали саме Favbet. Дуже їм. Так, в нас компи. Так, блядь, я забув. А, Favbet нам придбали компи нові. Це дуже круто. Там всередині відеокарта 4080 Super, 32 ГБ оперативки. 32 ГБ оперативки. 32 ГБ оперативної пам'яті. Процесор AMD Ryzen 9 79
9 чи 10.
50 X3D.
Ти біля басіка. А що, все?
Да?
Ну запускай игру.
Яку?
Доту 2 на.
Доту! Загалом буткемп хлопців був дуже продуктивним. Тімбілдінг вдався, і налагодження комунікації з новим гравцем також завершилося успіхом.
I made good friends with all of them. I think to be a working and to be a good team, you have to not only be colleagues, but only also be really friends outside the game, obviously inside the game as well. I had my doubts, honestly, since I never was in a CIS speaking team, so I never was actively pursuing it. I was just speaking with my mom at home. I think I managed to talk with the guys. They understand me. I just have some problems with the callouts because they are brand new, but I just have to get used to it because we have just all different callouts. And for example, for them they have then like on Inferno B, okay, first, second, third, dark, and they have like just, they like to have their callouts by numbers, which is not usual for Europeans, English-speaking teams.
У нас були дуже великі ризики з Маріксом щодо мови, тому що ми боялися, що буде гірше. Насправді він дуже швидко інтегрувався і, ну, він, скажімо так, все точно розуміє, що ми кажемо. Да? В грі він майже з першого разу він запам'ятав всі колаути на кожній мапі. І я реально випав з цього.
Ви комунікуєте російською, правильно, в грі?
Так. У нього батько люксембуржець, мати українка. Він чудово розуміє російську і українську мову, але він, на жаль, не може спілкуватися українською, йому тяжко. Ми трохи його інтегруємо, як можемо. Він вже знає основне.
Будеш мого прутня. Підписуйтесь на кацапське інферно.
Зараз вся наша проблема комунікації з Маріксом — це умовно, наприклад, на Інферно він каже не один яма, а один ям. Або не нуль, а нул. Коротше, ну, в принципі, ну, це немає ніякого з цього дискомфорту, це навпаки якийсь, типу, прикольний позитивний вайб, якого там немає в інших командах. Ну, коротше, це просто прикольно.
Так, люди, ви ж знаєте, що я не приїжджаю на буткемпи або до когось в гості з пустими руками. У мене завжди є якісь малесенькі подаруночки. Ну і от цього разу без подаруночків не обійшлося. Давайте презентувати їх хлопцям. Вибач, що я тебе відволікаю. Значить, у мене для тебе є невеличкий подаруночок. Да, для тебе маленький невеличкий подаруночок. Значить, я довго думала, що тобі привезти. І вирішила, що ось цей плакат з Джекі Чаном <laughs> да, буде дарувати тобі силу і натхнення на боротьбу в Counter-Strike.
Це мені. Дуже дякую. Дуже приємно.
Да. Погнали далі. Так, хлопці, у мене для вас є невеличкі подаруночки, малесенькі зовсім. Значить, я ніколи не приїжджаю на буткемпи з пустими руками. І, ну, якісь маленькі презентики завжди у мене з собою. Значить, до тебе у мене є... <laughs> Всім сьогодні дістаються плакати. Значить, фільма «Теншн» не існує, але існує музичний альбом Кайлі Міноуг, який вона створила, тому що надихнулася твоєю неймовірно сильною грою.
Дякую.
Так, Marix, у нас зовсім нещодавно був бум в кінотеатрах, тому що Раміль і Еміль, дуже відомі близнюки українці, зіграли головну роль в фільмі Антоніо Лукіча, який називається «Люксембург, Люксембург».
А, это я знаю.
І це постер до цього фільму, я тобі його дарую.
Дякую.
<laughs> Будь ласка.
Так, дивись, ми приїхали на буткемп не з пустими руками. Всім я вже вручила їхні постери. От, наприклад, Бондіку я вручила постер з агентом 007, ну, з Джеймсом Бондом. Жекі отримав постер з Джекі Чаном. А ти у нас Смеш, тому ти отримуєш супер Смеш Маріо.
Дякую. А я не дивився, ну треба буде подивитись, звісно.
Обов'язково, обов'язково до перегляду.
Дякую.
Цей супер насичений день підійшов до свого завершення, і ми от вже їдемо додому. Дякуємо команді Фавбет за такий класний і приємний прийом. Дякуємо за те, що показали нам свій буткемп. А вам, глядачі, дякую за те, що ви додивилися це відео до кінця. Обов'язково ставте нам вподобайки, пишіть коментарі, що вам найбільше сподобалося в цьому буткемпі, в цій локації, в нашому контенті. І обов'язково підписуйтесь на усі соціальні мережі Кацапського інферно, ну і на мої особисті соціальні мережі. Побачимося з вами у наступних відосах. Всім па-па!